Тримає руку на пульсі проблем мешканців центрального мікрорайону міста. Для депутата Прилуцької міської ради Володимира Мазуренка у пріоритеті захист інтересів своїх виборців. Зустрічі з електоратом проводить щомісяця.
Сьогодні ми традиційно зустрічаємося з мешканцями 83-го мікрорайону нашого міста. Ці зустрічі відбуваються кожну третю суботу місяця з 15 години і до вирішення питань, які болять людям.
Серед нагальних проблем, що хвилюють мешканців, робота комунальних служб, прибирання прибудинкової території, вивіз сміття, зона відповідальності структурних підрозділів міської ради, отримання допомог, субсидій. Для компетентності вирішення питань депутат запрошує керівників комунальних підприємств, посадовців.
Доволі часто і раніше, і зараз виникає питання організації перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах, щодо організації школярів, тому що дуже багато на зустрічах людей похилого віку, і вони більш хвилюються за своїх онуків. Також напрямок, це, який я курую, це економічний напрямок, робота промислових підприємств міста і як наслідок, ну, вже аналіз ситуації, яка йде на даний момент у Прилуках.
Соціальному захисту населення також належна увага. Тісно співпрацює Володимир Мазуренко з громадськими організаціями, що опікуються людьми з особливими потребами. Цього разу за допомогою звернулися представники УТОСу.
Сьогодні я прийшла на зустріч до нашого депутата Володимира Григоровича Мазуренка від партії «Батьківщина». Нас із ним пов'язує давня співпраця, бо я голова нашого Прилуцького ТПО УТОС. Він частий гість у нашій організації, він завжди допомагає нам у вирішенні питань. І ми сьогодні прийшли, я не одна прийшла, а із своїми членами УТОСу поставити питання, яке пов'язано із орендою нашого приміщення. І ми надіємося на те, що Володимир Григорович, як завжди, нам допоможе.
Підтримує депутат і сім'ї з дітьми, допомагає дитячим харчуванням, розвиваючими іграми, іграшками.
Приходять тут 4, 5, 6 сімей, які потребують харчування для своїх діток. І цього разу також було 5 сімей, які отримали свої такі невеличкі допомоги для своїх дітей. Вони дуже задоволені.
Хочеться подякувати Володимиру Григоровичу за його підтримку і допомогу. Наразі це дуже важливо для нас, і він нам дає цю допомогу не перший раз і не другий раз. Це вже, можна сказати, стало систематично.
Нагадаємо, що зустрічі депутата Прилуцької міської ради Володимира Мазуренка з мешканцями Прилук проходять кожної четвертої суботи місяця в приміщенні Центральної міської бібліотеки.